А ситуацію в селі Васиному на Кіровоградщині дестабілізували бджоли. Селяни жаліються, що комахи не дають їм життя, заїдають людей, птахів та свійських тварин. Кілька днів тому на смерть закусали двох корів на пасовищі. Люди підозрюють винні місцеві пасічники, які розвели бджолине господарство з усіма порушеннями норм. Чи це так, розбиралася наша Юлія Бабак.
Всіяні сотнями бджолиних жал, ледь дихають. Такими застала своїх корів на пасовищі жителька села Васине Віра Картузова.
Ми не змогли спасти. Ми, мабуть, тисячі три тільки потратили на те, щоб привозити лікарів, ветеринарів, кололи, капали.
Від пасіків щонайменше сто вуликів, яку розвели два бджолярі на власному подвір'ї, потерпає все село, кажуть місцеві.
Все вже не можна пройти по вулиці, не то, що там щось зробити.
Каченят заїдають, курчат заїдають. Діти мої ходять у школу, одягають капюшони, щоб пробігти їм оце тут до, до автобуса.
У мене тільки на лиці, мабуть, більше десятка було жал, а в голові я два дня вибирала, ноги, руки, все покусане. У нас супрастін, уколи і таблетки ми постійно зразу приймаємо.
Навіть за п'ять-десять хвилин спілкування доводиться постійно відмахуватись від комах. Жителі Васиного неодноразово просили пасічників вивести вулики на околицю села.
У нас є пусті хати далеко один від одного від людей. Ну, можна перебратися.
Ті проти.
Ну, немає можливості у нас вивозити. Ну, пчоли на перельоті. Це ж. Я ж їх не буду на мотузку держати.
Бджолині укуси можуть стати смертельними як для тварин, так і для людей, пояснює ветеринар Віталій Тєльний. Їх отрута викликає набряк легень, тож утримувати пасіку необхідно, дотримуючись інструкцій.
Не менше двох з половиною метрів повинна бути загорожа. Також обов'язково повинні бути зелені насадження з фруктових дерев. Якщо така загорожа існує, вона злітає. На одну бджолу сім'ю потрібно не менше тридцять п'ять квадратних метрів.
Селяни підозрюють, таких норм бджолярі не дотримуються, тож після загибелі корів поскаржились в сільраду і Держпродспоживслужбу.
Пчолярі на, на мову не, не йдуть. Пчолярі мені заявили, от від, звідки ви знаєте, що це наші бджоли? Бджоли літають на, від трьох до п'яти кілометрів. Може, це й не наші бджоли.
Якщо комісія виявить порушення норм утримання пасіки, бджолярам загрожує штраф триста сорок гривень. На компенсацію за загиблих корів Віра Картузова навіть не розраховує, адже зробити судову експертизу комах можна лише зі згоди бджолярів.
Я понесла збитки на шістдесят тисяч.
Це була одна корова на все село. Це була корміліця не тільки дітям, це була корміліця оцим бабушкам, пенсіонеркам, які просять десь колись по літрі молока якісь.
Врегулювати цей конфлікт можна лише змінами в законодавстві, говорить староста села.
Хай вносять у Верховну Раду закон про те, щоб не тільки захищали ми бджіл, а захищали і людей, і других тварин. Через те, що в законодавстві зараз не врегульовано це питання.
Інших важелів місцеве самоврядування поки немає. Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.